Всім привіт, друзі! Вітаю вас! Бажаю міцного здоров'я, всім миру, добра, благополуччя, гарного дня. У нас сьогодні двадцять восьме березня, п'ятниця. На дворі температура двадцять шість градусів на сонці. Отак тепленько в нас сьогодні. А я ходила у мандри, помандрувала трошки, дещо прикупила і пропоную вашій увазі також мої покупки. Кому цікаво, заходимо, будемо розпаковувати. Перша покупочка — перець чорний мелений закінчився. Так, п'ятдесят грам вагою. І коштує такий перець двадцять сім гривень. Так, далі що в нас? Далі є в мене освіжувач повітря, ось такий купила, бо вже той на на-на-на має закінчитися. Так, що ми тут маємо? триста мілілітрів такого освіжувача. Квітуча сакура називається. За ціною, за ціною двадцять дев'ять, ой, ні, вибачаюсь, тридцять дев'ять гривень. Освіжувач тридцять дев'ять гривень, триста мілілітрів. Запах ніжний, дозволила продавчиня скоштувати цей смак, по-перше, чим купити. Були різні, мені підійшов цей, тому купила цей. Так, також набір, ви ж знаєте, що в нас на носу свято Пасхи, Великодня, тому купила ось такий набір. Були різні, з курчатками, із зайчиками, із яєчками. Мені чомусь сподобався цей. двадцять дев'ять гривень коштує такий набір. Двоє цыпляток чи курчаток і квіточки ось такі. Сьогодні в цьому році в тренді біла паска, зверху оббита кружевом із цукру, білий бант і золоті бусинки. Отакий тренд цього року свята Великодня. Так, от так треба прикрашати паску. Ну, у мене буде ось так. Кружево не купила, не знайшла із цукру кружево. Тому поки так. Може, пізніше туди ще в мене час є, пізніше, може, знайду, то прикуплю. Паприку копчену купила. Коштує дев'ять гривень, п'ятнадцять грам.
Отака паприка копчена, не знаю яка, бо таку фірму ще не купувала. Це не реклама, це покупка. Так, день народження скоро в доні, тому прикупила конвертик. одинадцять гривень коштує такий конвертик, простий, без всяких, без нічого. Згадати дитинство. <laughs> Коштує одинадцять гривень, сказала, так? І чек склав сто п'ятнадцять гривень рівно. Так, це перший чек. Далі. Далі в мене що? Далі в мене барвник ось такий для крас, для яєць, перламутровий. Значить, що тут три барвники з ефектом перламутру і для оздоблення двадцяти яєць. Тобто цієї пачечки хватить, щоб викрасити двадцять яєць. Далі. Так, я сказала ціну, так? Ні, двадцять дев'ять чи двадцять п'ять гривень, точно не пам'ятаю. Чека тут нема, але так приблизно знаю, чи двадцять п'ять, чи двадцять дев'ять гривень оця пачечка. Так, далі, друзі, купила ось такі серветки. Отака рожева, голубенька, жовтенька і ще одна голубенька. Такі чотири серветки, <clears throat> кожна з них коштує дев'ятнадцять гривень. Я взяла чотири, було більше, взяла більше. Це буде мені на кладовище на поминальні кульки. Буду туди класти замість носових платків. Вони зручні, такі немалі, такого розміру і гарні. Тому вирішила їх купити в цьому році і додати до поминальних кульків. Також, також купила, були по акції рушнички отакі, двадцять сім гривень. Нічого, що зелені, зато зручно. Так, скільки ми їх тут маємо, не знаю. сто шістдесят штук чи що, то не знаю. Мабуть, сто шістдесят, чи то код. Не видно, що це штуки, ну, байдуже. Отакі двадцять сім гривень коштують ці салфеточки, паперові рушнички. <clears throat> Вони зручні, я вже ними користувалася і користуюсь завжди. Коли білі, коли рожеві попадають, коли зелені. На цей раз зелені. Сірі були, сірих не захотіла, взяла зелені. Проходячи мимо, побачила, друзі, Продавчиня торгує такою красу, красу, красивою, свіженькою редиску. Отака редисочка, друзі, сімдесят гривень кілограм. Тут на п'ятдесят гривень, бо я кажу, робіть так на п'ятдесят гривень, щоб не давати здачу. О, і вона мені зважила це тут на п'ятдесят гривень цієї редиски. Редиска не пуста, думаю, зараз розріжу, покажу. Ну, ось розрізала, не пуста, так як я й говорила. Та пуста вона ще й не може бути, бо то ж є тепличний овоч, ще ж ґрунтового немає, так що поки не пуста, будемо смакувати соковита. Думаю, що буде смачно, але ж обрізають економно, хвостики залишають. Тут також не відрізають повністю. Ну, що зробиш, бізнес є бізнес. Така редиска. Оце такі сьогодні покупочки. І оце рушнички чи ці салфеточки, барвник і редиска коштують сто тридцять п'ять гривень. <clears throat> Оце такі сьогодні покупочки. Так, паприка, откриточка з днем народження, салфеточки, серветочки. А ну, як правильно написано на них? Серветки, мабуть, так, серветки. Серветочки чотири штуки різного кольору, рушничок паперовий, набір для пасхальних, для пасок, перець чорний, барвник для яєць, квітуча сакура і також редисочка. Отака смакота. На вечері буде пюре, салат з редиски зеленої цибулі з яйцем і крильця. Ну, а це для вас, друзі. Розцвіла нарешті моя пеларгонія красунька. Ще знову викинула цвіт, збоку є там відросточок, розсадю і буду, буде краса. Всім дякую за увагу, хто був зі мною, хто дивився відео від початку до кінця. Кому подобається мій канал, підписуйтесь, пишіть коментарі, ставте лайки. Підписуватись треба так, щоб нажати на дзвіночок і він став темного кольору. Всім дякую, до побачення, до нових відео.